Перевірений комбо продуктів від бренду Medik eight, який призначений для боротьби з висипами, тьмяністю та нерівною текстурою шкіри. Почнемо з очищення. Це у нас легка безолійна пінка з А Х та Б Х кислотами, які створені для очищення саме проблемної шкіри. Дуже ефективно усуває забруднення та бореться з висипами. Основними перевагами пінки буде боротьба з висипами, так як в його складі є ніацинамід, дуже гарно буде заспокоювати саме проблемну шкіру. Також гарно працює на ексфоліацію, дуже гарно відлущує пори, робить шкіру гладенькою, оновленою та активно бореться та профілактує висипи. Можна комбінувати з нашим гелем-бестселером, який має відлущувальні кислоти, які будуть гарно оновлювати поверхню шкіри, завдяки чому шкіра стане гладенькою та сяючою. Та покращена версія нашого бестселера – це Tetra Lux. Сироватка, яка має оксамитову формулу, легко гортає шкіру, забезпечує їй глибоке живлення, пом'якшує та повертає шкірі ніжність та рівний тон. Та шовковистий живильний крем це Тетра, який містить в собі потужну комбінацію вітаміну С та С П Ф захисту. Крем ідеально буде захищати шкіру від стрес-факторів, заряджати її енергією, глибоко зволожувати та надавати їй ніжного, сяючого та здорового кольору обличчя.